Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, над яким рішенням треба б замислитись. Може, вам хтось щось пропонує, може, у вас на, у самих на думці якась тема, і треба б її розгледіти більш ретельно. Давайте подивимось, на що вкаже кавова гуща, які підказки будуть для вас від вищих сил. Так, давайте починати з особистого життя. Блюдечко зачекаємо, потім до нього повернемось. Так, дивіться, особисте життя. Тут, тут мені показана людина, більш жіноча енергія йде, але для чоловіків тут теж є інформація. Тут про сім'ю, про нові можливості для сім'ї і про ту радість, яка, знаєте, тут більш за все, насправді, чоловік замислюється над розвитком відносин таким чином, щоб для когось, може, щоб створити сім'ю, а для когось, щоб виводити на новий рівень відносини, саме відносини. І розмова для когось це як пропозиція від чоловіка буде, але замислитись, тут не, нема такого, що кидай все і приймай рішення, ні. Тут ситуація така, що не відкидай прийняття рішення. Ось так тут більше. Є літери R, S, F, G. Зараз літера У. І тут більш, як знаєте, цей чоловік, знаєте, для когось це насправді буде ситуація, от яка зараз ще не сталася, але планування цим чоловіком на найближче майбутнє, якусь промову сказати, якусь пропозицію озвучити. Це те, над чим він зараз багато розмірковує, як Знаєте, у розумі це як репетиція промови, як ем, добирає слова, щоб це звучало. От, ну, воно у нього в голові вже звучить, але ж, знаєте, такими ще шматочками зібрати все докупи треба. І тут е, замислитись треба, поспіхом відповідати не треба, але й не затягувати. Ось так для когось з вас. Так, ось тут ем, е, пропозиція, тут розмова дві людини між собою, і теж е, чоловік та жінка, але розмова про те, як можна е, перетворити якісь там робочі моменти, щоб їх... Це коли, наприклад, є можливість певну роботу виконувати вдома. Тобто не обов'язково для неї ходити десь там, ну, на роботу в офіс чи де там ви ходите. Яким чином перебудувати свою роботу так, щоб вам було легше, ну, тобто, це, як знаєте, той шлях, який ви долаєте, можна трошки змінити. Отак він тут щось пропонуватиме. Впевним чином, це спочатку як клопіт виглядає, але потім я бачу, що жінка дуже задоволена, що все ж таки врешті-решт спробувала те, що він пропонує. Тобто тут, ну, чоловік виглядає як <laughs> мудра людина, яка, ну, знаєте, по, трошки по-інакшому бачить е, те, що робить жінка. Тобто він, як знаєте, як завдається питанням, що нащо ти так витрачаєш свій час? От, і пропонує трошки змінити. Що стосується робота соціум, вусатий дядько мені одразу тут впадає в око. Замінити одну людину на іншу, як переставити місцями. І тут ситуація показана, насправді, знаєте, те, що обмовлялось вже тридцять першого числа, або набуватиме силу тридцять першого числа. Ну, тобто тут, дивлячись, в який місяць ви дивитесь цей, цю філіжанку.
Насправді вона, ну це ж завжди так працює. Коли б вас не притягло на відео, воно для вас, значить, воно для вас актуальне. І байдуже, коли воно було відзняте, там хоч через два, хоч через три, хоч через п'ять років ви можете відкрити це відео, і воно для вас буде працювати. Так, для когось вам би треба б замислитись над людиною, яка вам багато емоцій надає. От для кого які? Для когось ви просто багато, ну як, знаєте, для когось радість, для когось хвилювання, але ну, не в позитивному сенсі. Замисліться, зверніть більш ретельну увагу на цю людину, яка вам надає багато емоцій. Бо так само людина від вас теж отримує емоції. І якщо це не позитивні емоції, то шукайте вихід з, ну, це пропозиція кавової гущі. Шукайте вихід з цих стосунків. Якщо у вас тільки позитивні емоції від людини йдуть, то все гаразд, продовжуйте їх, розвиньте їх. Далі дивлюсь, що ще тут п'ятдесят дев'ять цифра показана, дев'яносто сім цифра показана. Це може бути для кого як? Для когось рік народження, для когось вік людини. Тупікова ситуація, але не треба хвилюватись, вона вирішиться. І вона вирішиться, тут буде допомога е, інформацією. Хтось допоможе, і з того тупіка знайдеться вихід доволі швидко. І знову ж таки, мені більш показаний чоловік, який ем, спрямує. Бо жінка тут буде, тут, знаєте, як два шляхи вирішення проблеми існують, вона їх обидва знає, але от той, який підкаже чоловік, вона навіть не розглядає, вона в інший бік дивиться. І гарно б дослухатись до чоловіка, бо він має рацію, він спрямує саме на вихід з тупіка. Так, ось тут питання чоловік поставить, навіть два чоловіки мені показані, які, але один з них ставить питання, інший, як знаєте, стоїть Як підтверджує, що дійсно, дійсно от гарне питання. Дійсно гарне, <laughs> вам треба буде розгледіти це питання і розгледіти з ними ем, разом. Не наодинці, знаєте, тут сидіти і потилицю чухати, а разом з цими чоловіками розгледіти питання. Робота, соціум. Це в цій галузі щось буде. Так, ось тут, ось тут до змін веде. Тут саме по собі спілкування з чоловіком, воно веде до змін, значних, кардинальних змін, до зросту. Там, де ви, наприклад, якщо у вас останнім часом щось, ну, там не дуже складалось в роботі, десь там ви воліли просунутись, наприклад, кажу наприклад, і не виходило. Ось тут спільна праця з чоловіком вас виштовхує в кращі позиції, взагалі в краще. Його ідеї, вони продуктивні для вас. Розглядайте і реагуйте на ці ідеї, не відкладайте їх, не відштовхуйте, навіть якщо вони просто, от знаєте, вам спочатку здаються незручними якимось, якщо вони виштовхують вас з зони комфорту вашого. Ну, він не просто так пропонує, він знає, як це працює. І тому він вас виштовхує в якихось три виконання. Майже, знаєте, як одразу три. Не поступово, а в один час ви хапаєтесь за три справи одразу, і ви їх так розвинете, що вас виштовхне в, в гарні, гарні зміни. Далі дивимось. Так, що стосується сім'ї, родини, тут я не бачу таких значних якихось там змін, над, над чим би б треба було б роздивитись, що б треба було б роздивитись. Тільки для когось з чоловіків скажу, що за вашою жінкою впадає хтось з ваших, може кум, може хтось з друзів. Дивіться, <laughs> щоб не, нікуди він вашу жінку не повів в інший бік від вас. п'ятдесят два тут цифра є. Може, п'ятдесят сім цифра, схоже мені. Це, знаєте, як Для когось з чоловіків, як знайомить з когось, з кимсь, може, це взагалі-то нові стосунки для чоловіка, знайомить з кимсь зі своїх друзів, і от цей хтось з друзів для себе вирішує, та нахіба тобі така, що ти з нею будеш робити? Я буду для неї кращою партією. І отак для когось з чоловіків може бути здивування таке, що і друг виявився не дуже-то другом, і жінку він втратив. Хоча, знаєте, тут воно так промальовано, от я кажу, придивіться, а тут вже майже вирішена справа, тож тут вже не дуже у нього вийде а, затримати свою кохану біля себе. Ну, так теж буває. Насправді, доля така непередбачувана. І буває, просто це такий шлях у цих людей зустрітись, бо інакше б вони б не побачили б один одного. Знаєте, от ситуація, яка і не погана, і не хороша, її не треба ані засуджувати, ані жаліти нікого тут, бо це просто така доля. Нічого. Так, далі дивимось. Ось тут пропозиція. Пропозиція. А, тут продовження цієї ситуації. Ну, дійсно, воно невідворотнє від, для когось. Тож не будемо чіпати далі, бо це... Тут складно буде жінці цій, бо вона опиниться між двома, двома вогнями. І от їй буде складно вирішити, але це таке, це там навіть не вона буде вирішувати, вирішує тут доля. Так, далі дивимось. Ось тут літера Г, Т, У, чоловік, якась пропозиція від нього. А, знаєте, тут як врятує якусь людину з вашої родини. Е, врятує саме здоров'я тут під питанням буде. Тут якась така, він як підкаже щось, як спрямує до когось, тут би прислухатись. Бо спочатку він чує погану новину за когось там, може з ваших друзів, може з ваших знайомих. А потім оця вся ситуація починає змінюватись після його якоїсь промови. Тож треба б дослухатись. Далі дивимось.
Так, ось тут щось повернення, якесь повернення людини вдале. Тут такі, така світла насправді ситуація, але складно було повернутись людині, складно було взагалі всю цю ситуацію витримати. Ну, тут, тут, тут повернення до емоцій, але вони світлі, гарні. Ну, у когось просто, як, знаєте, повернення до спілкування з людиною. І тут так налаштований, так він хоче, він. От бачите, кажу він, бо спочатку не зрозуміло було, хто повертається. Людина, яка довгий час ходила під маскою, ніби все добре, але так боліло всередині, так, знаєте, оце коли розуміє для себе, що сумувати буде все останнє життя, якщо не наважиться на це повернення. От така ситуація для когось показана. Далі дивлюсь. Для когось пропонують, відкладайте гроші, вони будуть потрібні. Тут, тут молодий чоловік, молодий, не знаю, хто він вам, бо тут і жінка поряд з ним молода, така, яка сумує за ним дуже, а він розглядає якісь можливості, щоб бути поряд, бо в думках вони поряд один з одним. І м- якась допомога тут буде потрібна. Відкладайте гроші. Оце все, що я можу тут сказати. Щось тут грошова саме допомога буде потрібна. Щоб щось владнати, влаштувати. Ну, тобто тут як в якийсь момент тут буде, повстане питання, так або інакше. Треба буде вибрати, і в будь-якому випадку потрібні будуть гроші. Більш не можу сказати, не, не показано мені більше. Далі просто от все чисте біле. Але ну, якщо так все чисте біле, то непогана якась ситуація буде врешті-решт. Але ж поки що вона тільки, як знаєте, як формується. Тобто трошки показали, а більш не показують. В перспективи для когось буде запропонована робота, на яку, я так розумію, вам краще б зголоситись. В перспективу виходить.
Тобто це буде, ну, трошки-трошки згодом. Це вдала ситуація буде. Це для когось це, як, знаєте, по знайомству робота. І більш мені як чоловічі тут фігури показані. Для когось це може бути, знаєте, коли один чоловік вас з іншим знайомить, ну от, з роботодавцем. Але для когось це може бути як вашому, хтось, комусь з ваших чоловіків там в родині, наприклад, там синові, батькові, там чоловікові, братові можуть запропонувати роботу. Як новий шлях вибудовується для людини. Так, далі. Там двійка показана, це може бути, ну, для кого як. Для кого це може бути два дні, для когось там два тижні, для когось два місяці. Але ж ситуація така, знаєте, вона вдало показана. Так, далі. Знов ж таки, це теж про перспективи. Як нове знайомство з людиною. Для когось це, як, знаєте, давно не бачили людину, і от бачите, з'являється <laughs> людина. двадцять друге, двадцять п'яте або двадцять шосте число. Це от, от в такі числа може бути зустріч з людиною. Людина якось для якихось кардинальних змін. У когось в погляді, у когось в справах. Ви різні, у вас трошки воно по-різному буде. А людина, яка буде, як, як знаєте, вкаже шлях, як змінити якусь там вашу складну ситуацію. Ну, ви так собі вважаєте, що складна. Як з тупіку вас десь буде виводити. Для когось це може бути така ситуація, коли ви давно не бачились з людиною, щось у вас таке на розгляді є, щось треба вам змінити, і ви пригадуєте, що можна звернутися до, саме до цієї людини, і ви знаєте, що людина допоможе. Ну, тут воно так і буде. Ще раз назву двадцять друге, двадцять п'яте або двадцять шосте число.
Може бути таке, що початок буде двадцять другого, а закінчення ситуації двадцять шостого. Ну і там, наприклад, двадцять п'ятого початок, двадцять шостого закінчення, бо двадцять шосте число показане вже як, знаєте, число перемоги для цієї всієї ситуації. Так, і ось тут двадцять дев'яте число, як вдале, як переламне для когось з вас показане. Звертайте увагу на приємні новини, які будуть надходити від чоловіка. І звертайте увагу в тому сенсі, що те, що він буде ем, промовляти, наприклад, я там зроблю, він налаштований це зробити. Тож, якщо у вас там хоч трішечки, хоч щось не влаштовує, то вкажіть йому, що, ну, от як саме вам би хотілося, щоб він зробив, бо він обов'язково зробить. Це, знаєте, такий намір, який він, ну, просто він буде це робити. І початок, як двадцять восьмого числа, двадцять дев'ятого він вже щось там вам на розгляд буде показувати. Але щоб, щоб, знаєте, не було такого, що ну добре, що ти зробив, але я так само, от саме так я і не хотіла. Тож, ну, не пропустіть цей момент, будьте уважні до цього моменту. Далі дивимось. Так, ось тут людина на літеру Р або літера О, А, Д, П, літера В. Так, те якесь питання буде ставити. Треба обов'язково це питання розглядати і вирішувати. Воно невеличке, але важливе для людини. Та й для вас теж. Бо тут як про цінність вашу буде мова йти. Як знаєте, треба підкреслити свою цінність в цьому питанні. Зауважити над чимсь. Так. Ну, комусь тут зустріч приємна, щасливі такі люди, щасливі, як знаєте, зустрілись і ще й питання якесь вирішать. Тут не те, що просто там бачу, що регочуть, щось їм так, такі щасливі бачити один одного.
Зустрілись з приводу, от, якщо у когось там, може, день народження, свято якесь, от через свято якесь зустрілись. Привід приємний, але ще й корисне буде саме те, що вони якесь важливе для них обох питання вирішать. Десь там поцікавляться і відповідь будуть мати. Так, для когось з вас, дівчатка, показаний мені чоловік з своїм дуже, знаєте, таким закоханим до вас поглядом, почуттям. Але дивіться, є якась зміюка, яка заздрить, знає, що він такий в вас закоханий і буде намагатись шипіти у ваш бік. Я не бачу, щоб він взагалі пускав таку зміюку до себе близько, але ж знайте, що не всім ви така гарна, як цьому чоловікові, але ж нічого. Головне, що йому воно не завадить. Ну і все, я так бачу, що повтори я, знаєте, не люблю їх знов ж таки озвучувати. Все ж почули, нащо набридати. А все інше побачимо в, слід... в наступних відео. Тож до зустрічі в наступних відео і будьте в безпеці, бережіть себе і свою родину. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось, всім пока.